Ого, Ілюха, а що це ти тут наніс таке гарне? Диви, які полосочки, <laughs> йо-моє.
Це в нас штрейхпуц, нанесений на вже окрашену основу. Зверху ми ложимо шістсотий мікроцемент. Сьогодні буде дуже цікаво, бо по шістсотому мікроцементу ми сьогодні дамо двохсотий. Думаю, буде дуже цікаво. Якби так, чекаю всіх на майстер-класі на Баркалецькій шість кожну суботу з одинадцяти до трьох. Всім дякую, до зустрічі. Так, навчаємось разом на майстер-класі.
Тобто ми. Тобто мені потрібно зробити просто гладку поверхню.
Гладку поверхню, да, це перший шар, він йде шістсотий, другий буде двохсотий. Отак от гладесенько розложили його по нашій поверхні і чекаємо повного е, висихання. Ми уплотняємо і маємо ось такий крутезний, звісно, результат. Мікроцемент. Бачите, попроходили всі-всі-всі наші, весь нижній малюночок проступив наверх. Дуже виходить гарний результат. Такі кратери цікаві. Висохне воно, звісно, буде більш однотонне, але зараз смотриться дуже гарно.